Наш ранковий ефір триває і приймаємо в нашій студії нашого першого гостя. Нагадуємо, що ранок на Алтаві, окрім цікавої розважальної інформації, не може залишатися обабіч ще й таких серйозних тем. саме тому ми запросили сьогодні Дмитра Панкова, це оператор, режисер монтажу фільму і лицарі Неба. Так, доброго ранку, вам, шановні друзі, для тих, хто ще не знає, можливо, то завтра у Полтаві відбудеться показ, ну саме у Полтаві відповідно від документальної стрічки Ловайськ-Лицарі Неба. З цього приводу будемо з вами спілкуватися. Дмитри. Але я зараз пропоную все ж таки подивитися трейлер до цієї кінострічки. Да, Ви Не проти добре. Отож шановні друзі, давайте подивимося а, щодо предмету нашої розмови. Відповідно, трейлер до документальної стрічки Ловайськ Лицарі Неба. Увага! 01 Дніпру 1. Все, кто 17 вечером, 17 августа, нам поступила команда. Выполнять определенные задачи. Мы оказались в ну и потом уже было Иловайске. Первый блок, Браво. второй блок, лево. Колонна начала свое движение по коридору. Смерти, как его называют. То никто нас не собирался пропускать просто так. Это то место, где наша власть предала самых лучших самих лучших сынов Украины. Я вважаю, що ці хлопці добровольці, вони всі герої. Не знаю, прориваємося. Погнали вперед, блядь. загинули першими на найкращі. Ще не похоронен останній боєць після ловаська. Не той победы, ради которой они туда заходили. Перший Славутичу колона на прорив. Тож, Іловайськ лицарі неба, документальна стрічка режисера Катерини Стрельченко саме завтра у Палаці дозвілля листопад, 12 лютого 18.30, ви зможете її вже переглянути. Шановні друзі, вхід вільний, ми нагадуємо, тому всіх запрошуємо. Відповідно, про сам фільм ми будемо говорити, ще раз нагадаю, з оператором, режисером монтажу даної кінострічки, документальної кінострічки Дмитром Панковим. Тож, Дмитре, розкажіть, будь ласка, про сам фільм, відповідно. Трейлер з трейлера в принципі то ну із самої назви то зрозуміло про що йти ми мова, але про саме підготовку до цієї кіно... до зйомок кінострічки відповідно. Як виникла ідея знову ж таки зняти саме про Іловайськ іловайську трагедію, ми давно співпрацюємо з полком «Дніпродін». перший фільм для них ми робили на волонтерських началах. Називається Все буде Дніпро. Им понравилась наша работа, и в ходе обсуждения дальнейших планов от них поступило предложение снять вот фильм про погибших. В полке дня про Дим погибло 30 человек. Так получилось: 15 в Иловайске и 15 в Песке. Поэтому «Иловайск. Лыцари Неба это первый фильм цикла. Сейчас снимается второй Пески Лыцари небо Вот, ну и началась работа. Мы съездили два раза в зону АТО, набирали там материал, встречались с бойцами, встречались э, э, с родственниками погибших. Вот. Ну и в итоге получился вот такой фильм. А где сами вы, э, съемки проводили ну, тут, в зоне АТО? Насколько близко, как только до линии фронта? Мариуполь, Пески, Старобешево, Лебединская, тут все Артемовск. Точки. Ну да, да, Сепаратистов не видели, но слышали. Ну, а взагалі, яка була ситуація на момент зйомок, які ва ваші відчуття були на той момент? Да, різне. Ми були перші журналісти, которые, если помните, автобус подорвался возле Майорска. Так получилось, нас ребята, разведчики из 1 туда привезли. В Песках попадали под обстрел. Конечно, не з крупного вооружения, а из Там, самое интересное, не та обстановка, которая есть, а люди, которые воюют. Вот каждый боец, каждый доброволец — это личность, с которыми очень интересно общаться, которые… Вот они приняли такое решение, и у них столько информации, столько такого вот азарта и желания защищать Родину, это очень, ну очень очень интересно. А как они восприняли то, что вот они будут, можно сказать, героями, героями да. фильма, так? Ну положительно. То есть были налаштованы на, на сотрудничество? Да, ну были моменты разные, некоторые отказывались давать комментарии, вы ж понимаете, разное психологическое состояние у людей. Кто-то потерял товарища, кто-то вчера вот буквально воевал, кого-то девушка ждет, то есть по-разному. Кому-то лицо свое нельзя показывать, потому что в при один очень много добровольцев с Донецкой области. Их тобто не родные, родственники. То есть они по той бег. Да, да. Тем более историй много разных, когда семья разделилась пополам. Одни за Украину, другие за непонятное образование на востоке нашей страны. Ну, і знову ж таки, і в трейлері також прозвучала інформація, що тут знову ж таки власть нас бросила, тобто в такому плані. Е, є офіційна інформація, да, яку нам подають знову ж таки там, в стрічках новин, і є те, що розповідають саме бійці, знову ж таки. Ну, звісно, офіційна інформація достатньо часто відвідується від реальної, як там все відбувається. Ми в цьому фільмі не ставили задачі кого-то обвиняти. Там є кілька питань, які мы ждем ответа, да, и в том числе от власти придержащих. Я еще раз как бы делаю акцент, это фильм «Реквием». То есть мы хотели на эти два часа продолжить жизнь ребятам, которые погибли, чтобы о них помнили, вот, помнили об их подвиге. Вот. И это все-таки в память и для э, родственников погибших. Потому что им очень важна важно наше внимание, о том, что и помнят про их дітей, помнят про их отцов. Как-то так. Про творчу команду давайте трохи поговоримо. Режисер Катерина Стрельченко, да. ви оператор. Да. Ще хто працював саме над цим фільмом? Ще працювала Єлена Улова, це наш несмінний автор сценарія. І нам допомагає з графіка Андрій Башкатов. Це вот, как бы, вот основна наша команда. Плюс ми виражаємо вдячність благодатність, на хто нам допомагає зі сторони, в тому числі музикантам Кості Дюмову, який написав пісню, вона звучить в фіналі цього фільму. Вот. П'яний екстреміст, який написав пісню для всього фільму, вона на протяжені двох часов також присутствує. Так, Дмитре, а коли взагалі почалися зйомки фільму, скільки тривали загалом? Чемки начались в прошлом году. Где-то, ну, вы, Мы когда снимали еще первый фильм Все буду Днепро, у нас какие-то материалы там остались неиспользованные, уже с прицелом на... Поэтому где-то с апреля месяца. Вот. Мы очень старались успеть сделать фильм к годовщине Иловайской трагедии, но очень большое количество материала мы немножко не успели. Поэтому где-то мы его закончили в сентябре месяце. Вот. И первая премьера была в Днепропетровске. И скільки в женист побачили фильм? Так, Днепропетровск, Киев, Желтые воды и Львов. Вот Полтава, Полтава – это пятая. Да. Пятая, так. Так, ну и попереду у вас и далі, далі, дали. Да, да, мы как бы хотим показать фильм максимально больше аудитории, поэтому в планах еще я так думаю, много показов. Но те, которые уже подтверждены, это рог» 16 числа это Маріуполь 17 числа і Западна Україна 20-го Мукачево, 21 го Ужгород. Щодо показів, знову ж таки, в кіно не просто не комерційне, це не просто документалістика, це кіно про надзвичайно важливу тему війни, яка є, має місце зараз в Україні. І знову ж таки, наскільки було складно домовлятися з тими кінотеатром і місцями для трансляції даної кінострічки? Як взагалі люди реагували, ну, ті, як ви кажете, власть придержащі, да? але на якомусь місцевому кінотеатровому рівні. Е, ну, опять же, ситуації різні. Не очень хотілося показати фільм в родному для мене місті. Довго ми вели переговори з Конкордом кінотеатром «Конкорд», к сожалению. При тому, що у нас був опыт співпрацювання успішний, але, к сожалению, в, этом, в этой ситуации не, нам не пошли на встречу. Поэтому пришлось идти как бы другим путем. Вот. И пользуясь случаем, хочу поблагодарить мэра города Мамая Александра Федоровича и отдел культури вот, за оказанную помощь и за возможность показать фильм в самом главном кинотеатре города Полтавы. Он сейчас не кинотеатр, а Палас Дозриля. Ну, колысь все-таки был да. кинотеатром, да, ты пишешь, что там фильмы не показывают уже вот. давным-давно. Очень легко. Написал письмо, через пять дней пришел ответ с положительной резолюцией, и все. Вот. И должен отметить, к кому мы не обращались, там, по поводу охраны, по поводу э, печати какой-то продукции, афиш, что все нам шли, шли на помощь, и я... Очень приятно, что родной город вот так... положительно отнёсся к этому мероприятию. А в других городах по-разному. Обычно к нам обращаются волонтеры. А как вы смотрите на то, что мы покажем ваш фильм в нашем городе? Они договариваются за помещение, помогают с информацией, с рекламой. Все, мы к ним приезжаем. И знову ж таки, кожен фільм відбувається перед презентацією, перед фільмом. Це я до того, що ви за цей час дали ну, Десятки, можливо, сотні інтерв'ю, я так розумію. Ні, інтерв'ю не дуже багато. Так виходить, фільм довгий, дуже важкий. І потом емоційно, видно люди не готові. масс не дуже проявляє великий інтерес до цього к цьому вопросу. Я не знаю чому. Возможно, уже эта тема немножко надоела. Не знаю. Хотя... мое мнение, это нужно показывать, это нужно смотреть. И в каком-то выступлении Катя Стрельченко сказала, это сыворотка правды. То есть вот когда мы, каждая личность, собирается сделать какой-то поступок, его внутреннее я то типа, давай, это прокатит. Вот надо просто вспоминать тех ребят, которые пошли на такой поступок и немножко с этим соотносить свои, свои действия. Ну і ще кілька слів. Ви сказали, що вже продовжити. Про розпочали зйомки е, другої частини даного Коли да. да. приблизно слід очікувати прем'єру. Ну зйомки ми надіюсь вже закінчили. У нас залишилось кілька інтерв'ю. От ми їдемо в Купінськ, там сім'я погибшого будемо зустрічатися. І ще з ребятами, які воювали в пєсках, і слава Богу, на даний момент живі і здорові. І остається стадія написання сценарія і монтаж. Надіємося, где-то кінцю марта місяця, середині апреля, он буде готовий. Що ж, будемо очікувати також і цього фільму Ополтеві. Зараз знову і знову нагадую, що, нові друзі, завтра, 12 лютого, 18.30, палац дозвілля листопад. прем'єрний показ документальної стрічки Іловайськ лицарі неба саме у Полтаві. у нашій студії Дмитро Панков, оператор, режисер монтажу фільму «Іловайськ. лицарі неба. Дійсно, знову ж таки, я тільки намагаюся уявити, наскільки складно знімати, наскільки складно про це говорити, тим більше, що ви вже більше року займаєтеся подібною. надзвичайно потрібною справою, і нам залишається сказати, лише побажати вам тримайтеся. Тримайтеся, ця справа необхідна, і нехай все у вас вдається. Дякую.